Шановні, будь ласка, питання до Михайла Кулішова стосовно його заяви чи до міського голови стосовно інших питань.
У мене, мабуть, до Віктора Володимировича запитання. Нам не, не, не всім вдалося журналістам побувати в суботу на розгляді питання е, обговорення проєкту річ вокзалу. Які там е, результати цих обговорень були? Ну, щоб ввели в курс справи.
Ну, <clears throat> скажімо так, я дуже вдячний канівчанам, які е, знайшли можливість прийти на е, це обговорення. Е, дуже вдячний тим, які ставили е, питання. От, і е, <clears throat> запитання були різного роду, були і е, кусючі, але я думаю, що е, все, що відбулося в суботу, показало відношення канівчан до е, змін в місті. Тобто зал був заповнений, от, е, значить, активність громади була присутня і е, голосування показало: два проти, шість утрималось, всі остальні одноголосно практично проголосували за будівництво річ автовокзалу. Це говорить про те, що е, дев'яносто дев'ять відсотків громади активно підтримують зміни в нашому місті і розуміють ситуацію, для чого все це робиться. Не окремо автовокзал, річвокзал, а вони розуміють системні зміни в структурі нашого Канева. Туризм – це не слова, туризм – це діло. А буде у нас туризм на ділі, буде бюджет і в місті, і в кожній родині. Крапка.
Дякую.
У мене таке запитання. Можете коротко перелікувати, які будуть саме зміни, не розписуючи їх? Ну так.
Ви знаєте, якщо взяти перших півроку роботи, то змін буде якоби й небагато з однієї сторони, але вони будуть суттєвими. Це практично фундамент як і подальшої роботи всієї команди, так і життя громади Канева. В чому вони заключаються? Насамперед, самі перші зміни, які на сьогодні майже не кидаються в око, це перелаштування, перебудова, переорієнтація роботи міськвиконкому і депутатського корпусу. Це дуже складні питання. Ви розумієте, можна машину нову придбати, поставити, запустити, вона працює. Можна виділити кошти, заасфальтувати вулицю, посадити парк, побудувати приміщення, яку хочете проект здійснити. Да? Це все може зайняти від одної доби до року максимум. А перебудувати Думку, перебудувати е, людину на нове мишлення, мишлення, коли ти повинен е, не спостерігачем бути, а активним е, учасником змін, е, це є вже проблема. І от з цим команда займається насамперед. Друге, якщо ви маєте на увазі перші е, кроки будівничі, то, е, звичайно, закінчуємо е, всі роботи по Шевченківському заповіднику. Да? І от е, переді мною тут лежав листочок весь червоний, о, от він суботніх, е, да, суботніх подій, де все це міському голові е, треба виконати до п'ятого березня. От, по Шевченківському заповіднику тут десять позицій. От, і його команді, е, і нашій громаді, тому що тут буде задіяно дуже багато людей. Не буде, а вже задіяно. От, е, ви, я думаю, бачите ситуацію навколо авторіч вокзалу. Е, іде капітальна робота, і це дає нам навіть, крім будівлі, отримання будівлі, от ще і замінити каналізаційні е, колектори, там, замінити е, частину кабелів е, високого такого, як ви, напруги, от, е, замінити теплотраси за рахунок державних коштів.
Напряжение.
От зараз ми це все робимо. Хай це двісті, хай триста метрів, але повірте мені, це немалі кошти. От, тому що це зв'язано з земляними роботами, і з лотками, з усім. Це є зміни в проєкті, і все це за собою тягне час і кошти. І саме головне, що там працюють наші канівчани. Це достаток наших сімей, наш бюджет поповниться. От, це один із таких невеличких штрихів сьогоднішньої роботи. Є інші. Іде зараз проєктування площі ярмаркової, і вже ескізи в нас є. Ми відстояли, і Сергій Борисович, треба дати йому належне тулуб, залишили всі магазини, які знаходитимуться на ярмарковій площі. Єдине, що зараз от підприємців ми будемо просити їх єдине, це допомогти в фінансуванні площі для них ж. Друге, вони повинні свої магазини привести згідно вже нового проекту площі. І це все було, була з ними розмова. Вони самі запропонували от, Обидва е, питання, які я озвучив, це фінансування площі, фінансування їхніх змін, їхніх зовнішнього виду магазинів і розбудова середини ринкової площі, це що зараз от, е, не заповнена ще підприємцями. От, е, все це узгоджено, і це була їхня ініціатива. І через що і керівництво міста, і керівництво об- області пішло на е, зустріч підприємцям і не стали переносити їхні е, магазини в інші місця. Побачили цей порив е, підприємництва і вирішили їх підтримати. Да, площа не буде такою просторою, да, площа буде чуть з- зжатою, але м, ми повинні врахувати громаду і ми повинні врахувати її думку. По відношенню е, площі Комсомолу, от, яка зараз робоча група створена, вивчає її перейменувати в площу Шевченка, от, е, майбутню. Тут є робочий такий е, проект, можна сказати, от, е, але поки що не відкрито фінансування. Ми, е, на жаль, поки не збудуємо площу Ярмаркову, не зможемо сюди приступити до виконання цих робіт е, з двох причин. Ну, по-перше, технічно це складно буде. І, е, ви знаєте, перекривати прийдеться там дороги. Якщо ми ще тут перекриємо, у нас практично не останеться нижніх доріг, а це основні магістралі, як- по яких е, м, перед, пе- їздять автомобілі, наші автобуси, переміщаються наші громадяни, от, і наші гості. І друге — це фінансування. Е, Але я думаю, що в цьому ми постараємося в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому року зробити і е, цю площу Комсомола Шевченка. Тому що зараз е, розробляється такий е, план е, асфальтування вулиці Київської і Шевченка. Ну, от, е, з заміною бордюрів, з заміною електроопор. Ми вже по Шевченка практично замінили електроопори, тобто світильники і каб- кабельні лінії. Ну, от, ви бачили, провели обрізку дерев. Це перші такі кроки по реконструкції і цієї площі, і цього напрямку е, в місті Каневі. Е, Інші зміни. По паркам зараз проводяться е, поки такі дизайнерські роботи, вивчаються варіанти, і е, я думаю, що Канівська е, група проєктантів приступить до проєктування всіх парків, які я озвучував в своїй передвиборчій е, кампанії. Я думаю, що м, все це дасть нам можливість за два роки, е, от, е, після того, як ми зробимо проекти, м, віднайти кошти і в- Зробити е, привабливіш, привабливішим Канів. Іде зараз велика робота по створенню музею під відкритим небом. Вже є підписані папери міністром е, оборони, але є маленька проблемка. Техніка бойова, щоб її утилізувати, то без обеззброїти, да? Переробити на мирні рейки, треба енні суми коштів. Ми посчитали, це нам обійдеться десь триста п'ятдесят тисяч гривень. От зараз ми думаємо, як вийти з цього положення, тому що для нашої громади це велика сума. А техніку так все нам дають безкоштовно, і ми можемо її вже отримати на днях після того, як її просто от роззбро...
Демілітаризує.
роззброять. Ну, це два танки, це два БТРи, це декілька гаубиць і іншої зброї. Тільки ми вирішимо питання от, фінансування невеличкого, зразу ж рішається питання музею під відкритим небом. Дуже хочеться її відкрити дев'ятого травня. От, будемо все робити можливе, ну все залежатиме тільки від фінансування. От. <clears throat> По питанню е, інших перебудов, е, зараз працюємо над е, реконструкцією, ремонтом, як хочете, так і називайте, шостої школи, тому що е, в, як, в тому стані, в якому вона знаходиться на сьогодні, е, стидно про це говорити, що то школа, школа на, по дорозі до Тараса Григоровича Шевченка. От. І ви знаєте, що ми хочемо в тій школі зробити гімназію імені Івана Франка з поглибленим вивченням іноземних мов та інших напрямків цієї гімназії. І я думаю, що до першого вересня ми попробуємо замінити там усі вікна насамперед, розібратись з утепленням фасадів, от, з дахом, з полами, з усім благоустроєм території. Зараз ведеться перемовини про е, крите футбольне поле, от, тобто штучне футбольне поле, про теплицю на гелевій основі, щоб школа була не просто школою, а школою і трудового виховання, і спортивного виховання, і закалки от, наших юних дарувань.
Бери стульчик, сідай сюди.
От, приємно сьогодні почули, що чемпіонкою України по боксу стала наша канівчанка Інна Плотніцька.
Інна Плотніцька.
От, і мені дуже приємно, от, ця дівчинка давно вже по, в моєму полі зору. Раніше я працював з її татом, і Е, Вона не перший раз стала чемпіонкою, тому що в інших видах спорту бойових вона вже була чемпіонкою. Зараз їде за збірну України виступати от, е, на світовий чемпіонат. Але прикро те, що наша громада не змогла знайти кошти, навіть Черкащина, фінансувати її, і вона їде з збірної Миколаївщини. Ви можете представити, це е, стидно за нас всіх. От, що такі талановиті діти, і повірте, вона не одна. Просто знайшли кошти тільки для неї поїхати на цей чемпіонат України. Ну, от, е, я думаю, що в перспективі все це буде. Е, Якщо будуть більш детальні запитання, будемо говорити. Ви знаєте, у нас відбулись кардинальні зміни в школі-інтернаті, тому що е, так працювати, як працювало керівництво школи-інтернату, більше не можна. Там дітки, там обездолені дітки. І те, що там відбувалося, я не буду коментувати, я думаю, всі і так знають. Але сьогодні замінили директора, замінили завуча. Я думаю, це не останні заміни, які відбудуться в цій школі-інтернаті. Я думаю, це дасть нам можливість, підібравши е, людей, які фахівці, які насамперед душою боліють за діток, ну, от, е, відповідно, м, побудувати роботу в цій, і життя в цій школі е, на високому рівні. Дякую.